Друзі, всім привіт! У мене реально сів голос через застуду, але я обіцяла зняти відео. Пост публікувала 2 дня тому, ми можемо отримати 1000 KST токенів на свій баланс, а також 25 токенів відразу вивести. На першій сторінці, гортаючи донизу, ми вводимо наші адреса BSC Wallet та обов'язково налаштувати двофакторну аутентифікацію. Мені зручніше додавати по коду. Показую, як встановлюю я, копіюю і через плюсик додаємо ввести ключ. Робимо назву, а також вводимо ключ і тиснемо «Додати». Після чого копіюємо, повертаємось на сторінку біржі і вставляємо D2F наш код, який ми скопіювали. Все ми підв'язали. Далі переходимо в профайл Token Wallet і, як бачимо, кнопка має бути активна. Звісно, в мене теж не вийшло з першого разу, просто перезаходила в різні періоди часу, доки не засвітило зеленим. Токени вже в мене на MetaMask, відео не вийшло коротким, у нас ще залишилась свапалка. Принцип свап-платформ – це як на біржі ми можемо просто обмінювати монети між собою. Ці платформи нам допомагають обмінювати монети, які поки що не пройшли лістинг на біржах. Показую на прикладі PancakeSwap. Підключайте ваш гаманець. Якщо у вас так само, як в мене, не підключається автоматично, заходите через браузер MetaMask, вставляєте посилання і тоді все конектиться. В першій строці вибираєте монету, яку ви хочете обміняти. В нашому випадку ми вибираємо наш адрес контракту токена KST. Для зручності завжди залишаю його в деталях посту. Вставляєте в строку і, як бачите, підтягує наш токен KST. Всюди погоджуєтесь. Далі вибираємо монету, на яку ми хочемо обміняти. В моєму випадку це BNB. Вибираєте кількість монет. Я нажимаю максимум, це 25 монет, яких я отримала. І натискаємо Enable KST. Як бачите, в мене не вистачає коштів на транзакцію. Докинула трохи монет BNB і знову повторюємо те саме. Вибираємо максимум монет, вибираємо токен, на який хочемо обміняти, тиснемо Enable і, як бачимо, вже підтягується наш BNB для нашої комісії. Confirm Swap. Спеціально не обрізаю відео, показую вам всі деталі, з якими труднощами можете ви стикнутися. Як бачите, наша транзакція знову не проходить. Що робити в таких випадках? В таких випадках ми змінюємо наше slippage tolerance на більший відсоток. Спробувала виставити 5% і дивимося, чи пропустить нашу транзакцію зараз. Нашу транзакцію не пропустило, тому ми знову збільшуємо відсоток. Нарешті вийшло, транзакція наша submitted. І перевіряємо наш рахунок на нашому гаманці. Кошти я отримала, і деталі транзакції ви можете завжди глянути на BSC Scan. Багато говорять, що проект скам, але наші монети ми вже отримали, я конвертувала, тобто все провірила. Завжди рекомендую підключати новий пустий гаманець в разі скаму. За реєстрацію ми також отримали 1000 токенів, які розблокуються з часом. У багатьох виникали труднощі, я намагалася зняти відеопроцес і всі моменти, де ви могли стикнутися з проблемами.
Надіюсь, вам допоможе. Детальна покрокова інструкція в телеграм-каналі. А якщо вам подобається відео, які я знімаю для вас, то не забувайте ставити сердечко мені на пост, мені буде приємно.